Коли ти тримаєш дитинку в позиції стовпчика, і я не хочу саджати, а я буду таз отак от щільно до себе придавлювати. Ну, по-перше, я не зможу багато часу так тримати. Причому перший місяць-два ще з дитиною, ну, хорошо, можу. Но потім дитина буде рости, вона буде важка, я її хош, не хош, буду вже саджати собі на свою руку і дам навантаження на ділянку поперека. Слідуючий момент, для того, щоб мені тримати цю дитину, ну повірте, бідні наші спини, нам потрібно стояти вот так. Тобто ваш поперек, спочатку ви були вагітні, тепер ви дитину тримаєте, да, тобто просто кричіть, що все у вас там болить. Тому, звичайно, ось ці позиції стовпчика, тобто не корисні як для вас, так і для дитини. Плюс, коли я тримаю стовпчиком, ну от як не крути, ну неможливо в побуті проконтролювати, щоб я тримала дитину рівно, або через певний час повертала голову на одну та іншу сторону. Однозначно, особливо, що коли ти хочеш його заспокоїти, плаче, дитина все одно буде приймати несиметричну позу, любиму для себе позицію. І потім це буде для нас толчок для того, що у дитини буде розвиватися ось ця позиція банан, нахил голови.